Культурне розмаїття регіонів як складова національного культурного надбання України.
Доброго дня. Я дуже рада, що маю честь бути сьогодні з вами тут і насправді трошки хвилююсь. Це для мене дуже почесно, справді, і ця поїздка була дуже важливою. 7 вересня в Києві відбудеться форум, перший всеукраїнський форум, який буде присвячений важливості збереження нематеріальної культурної спадщини України як основного джерела формування національної свідомості. Знаю, що Стрийщина буде присутньою, і вітаю з тим, що засипана капуста тепер є елементом нематеріальної культурної спадщини. Це дуже важлива подія, і для того, щоб бути більше в темі, розуміти, про що я говорю, я саме тому і приїхала сюди, скористалася цією нагодою. Про що я хочу сказати і що мені здається сьогодні головне? На жаль, ми почали говорити про культурну спадщину, про її важливість так суттєво, так важливо і так науково досліджуючи всі моменти, почали говорити тільки з початком війни. І війна почалась у 2014 році. На жаль, не всі ми тоді усвідомлювали, що треба серйозніше підійти до тих процесів, які відбуваються на Сході. Сьогодні маємо повномасштабне вторгнення, і дійсно культурна спадщина – це не якісь пафосні слова, це основне, це головне, це ознака нації. Бо найбільша втрата, єдина, не більша, знаєте, найвозвратніша втрата – це втрата людського ресурсу людей і втрата культурної спадщини. І те, і те ми не відновимо ніколи, коли ми втрачаємо людське життя і коли ми втрачаємо предмети культурної спадщини. Ми можемо потім робити репліки на ці предмети, відновлювати за зразками, за архівними даними, але твориться воно один раз, вкладається ця енергетика тільки один раз, коли воно відбудовується, створюється, робиться руками. Так само і люди. Втрачаючи людей, як українців, і в фізичному плані, на жаль, і втрачаючи людський капітал, який виїжджає за межі нашої держави, це теж дуже велика втрата. Без цих двох складових немає держави, немає.